Всім добрий день! Розглянемо тему проведення опитування в ході роботи над проєктом. Одним із методів збирання потрібної інформації в межах проєкту є опитування респондентів, яке можна провести з використанням онлайн-анкети, створеної в онлайн-редакторі Google Форми. Для того, щоб запустити Google Форми, треба запустити будь-який браузер на вашому комп'ютері, увійти в свій аккаунт Google, в правому верхньому куті натиснути на крапочки і серед додатків Google вибрати Форми. Для того, щоб створити нову форму, ми натискаємо плюсик. Заздалегідь ми готуємо питання. Я вибрала тест на інтернет-залежність, і тут вже є готові питання і варіанти відповідей. Коли ви запустили свою Google форму, то ви можете бачити, що це форма без назви. Треба дати назву для того, щоб ви на Google диску могли швидко знайти свою анкету. Все, що ми тут робимо, зберігається автоматично на вашому Google диску. Змінили назву, тепер можемо налаштувати тему. Так, можемо змінити заголовок. Це стосується запитань. Да, можемо додати зображення до нашої анкети. Наприклад, таке. Додати можу, до речі, із фотографій або знайти файл на комп'ютері, якщо у вас оці вбудовані теми не влаштовують. Вибираю тему, натискаю «Додати». Бачимо, зображення з'явилось. Також я можу змінити колір своєї анкети. Наприклад, такий чудовий колір. Так, тепер під назвою у нас є опис форми. Сюди ми додаємо те, що буде видно нашим респондентам. Можна додати туди інструкцію для тесту. Тепер за умовчанням, це можна закрити, за умовчанням у нас буде тут запитання з закритою відповіддю. Взагалі-то в онлайн-редакторі Google Форми можна створити 11 типів запитань. От ми натискаємо на стрілочку, і вони відкриваються. Два з яких з відкритою відповіддю, ось вони. Найбільш поширені типи запитань із закритою відповіддю, ось вони є у нас.
До речі, запитання з закритою відповіддю дуже легко обробити автоматично. Якщо нас цей варіант влаштовує, то ми його залишаємо і починаємо створювати питання. Значить, нам треба або вручну ввести питання, або скопіюємо, як я. Можемо номер питання додати. Так, тепер ми варіанти додаємо. Копіюється. Можна копіювати, можна також самим вводити. Після натискання Enter клавіші з'являється другий варіант. Якщо ваше питання передбачає, наприклад, зображення, також можна сюди додати. Можна додавати відео. Ну, тут, бачите, в мене щось декілька разів зайве щось нажала, натиснула, да, то я можу просто видалити те, що не потрібно. Так, завжди, досить часто, іноді, часом буває дуже рідко. І ще один варіант, це не відноситься до мене. Так, 6 варіантів я додала. Тепер постав отут в перемикач включу для того, щоб це питання стало обов'язковим, респондент не змог його пропустити. Також я казала, що можна відео, зображення додати. Це робиться за допомогою цих кнопок. Тепер ми можемо додати нове запитання, натиснувши плюсик. Але ми спочатку проаналізуємо наступне питання. Надо відповісти. Проаналізуємо наступне питання. Ми бачимо, що варіанти у нас ті самі, тільки з іншим вже питанням. Тому ми з вами зробимо трошечки по-іншому. Ми з вами не будемо створювати нове запитання, ми скопіюємо старе запитання. От ми бачимо, да? І просто змінимо саме питання. Таким чином. Так, ну всю анкету ми не будемо повністю створювати, нам достатньо, щоб подивитися, як це працює, достатньо двох запитань. Після того, як ви створили всі запитання, ви натискаєте «Опублікувати». Так, і тут налаштовуємо доступ. Усі користувачі, які отримали посилання, можуть проходити цю анкету. Якщо натиснемо «Керувати», то ми можемо відправити цю анкету кому захочемо, конкретно на електронну адресу.
Так, мені достатньо посилання усі, хто має посилання. То налаштувала отут, тепер натискаю «Опублікувати». Моя анкета опублікована. Але перед тим, як опубліковувати, можна, до речі, ще попередній вигляд подивитися. Для цього ця кнопочка існує. Можна натиснути і побачити, як буде виглядати ваша анкета. Отже, анкета опублікована. Тепер мені треба посилання відправити моїм респондентам. Оце є кнопочка у нас «Копіювати посилання респондента». Натискаємо і бачимо, ось вони таке посилання на анкету. Можна, якщо поставити галочку «Скоротити URL-адресу», то це посилання стане менше. Натискаємо «Копіювати», посилання скопійовано. Тепер можна відправити таким чином в месенджері це посилання. І ось ви бачите, як буде виглядати посилання на вашу анкету. Давайте спробуємо перейти за посиланням і пройти цю анкету. Так, перейшли і відповідаємо на запитання. Так, я навмання відповіла. Тепер в мене стала активна кнопка «Надіслати», натискаю «Надіслати». Все, я як респондент пройшла це опитування. Тепер, якщо я зайду знов-таки на свій диск в цю Google форму, де створювала, я побачу, у мене відповіді. Бачите, тут вже видно, що одна людина пройшла анкетування. Якщо натисну на відповіді, то побачу діаграму, побудовану комп'ютером, де можна побачити, скільки людей, да, відповіли, як відповіли на це питання. Ну, так само і тут. До речі, цю діаграму можна використати, коли ви будете розповідати про результати опитування під час захисту свого проєкту. Також відповіді всі можна помістити в Google таблиці. Тут є у нас зв'язати з таблицями, натискаємо. Тут є створити електронну таблицю нову, да? Створити, я ще не створювала. І вона в мене зараз завантажується, також вона автоматично в мене створюється і зберігається на Google диску. І я бачу, як будуть виглядати відповіді респондентів в електронній таблиці. Тобто вони всі сюди будуть зібрані. Цю Google таблицю можна завантажити на комп'ютер, наприклад, вибираємо «Завантажити Microsoft Excel» і потім з нею працювати. Можна працювати з нею прямо на Google диску, не завантажуючи. Так, на цьому все сьогодні. До побачення.